Якщо ви відкриєте каталог НАТО, то ви здивуєтесь, але не треба дивуватися, і ви побачите, що танк Т-72 є основним бойовим танком НАТО. Якщо ви відкриєте цей каталог, ви побачите, що вертольоти Мі-8, Мі-24, літаки Міг-29 є бойовими літаками і вертольотами НАТО. Тому жодним чином це не буде працювати. Те, що нам передається ця техніка, тому що ми потребуємо цієї техніки вже і зараз, і негайно, навіть на вчора, у тій кількості, яка б могла нам забезпечити певне виконання завдань. Треба усвідомлювати, що для того, щоб розгорнути нові системи експлуатації, технічного обслуговування і ремонту, потрібні просто колосальні витрати. І, до речі, саме тому, що Польща, яка стала членом Альянсу в 96-му році, до сих пір використовує Міг-29, ви можете собі уявити ті колосальні обсяги витрат, які потрібні для того, щоб замінити цю техніку з радянських зразків на більш передові зразки. Що стосується передачі передових зразків, ну не передових, а західних зразків техніки, тому що треба розуміти, що вся техніка, якою воюють і Україна, і Росія, це техніка, яка створювалася в часи і під задачі холодної війни. Нічого нового ми не бачимо на полі бою. І відповідно до цього перехід на інші стандарти вимагатиме колосальної роботи по створенню, от, як я вже казав, системи експлуатації, технічного обслуговування і ремонту. За найоптимістичнішими прогнозами, за найсприятливіших умов, можливість створення такої системи для забезпечення експлуатації літаків F-16 потребує до 18 місяців. Це не мої слова, це слова міністра оборони Сполучених Штатів. Трошки менше часу, але все одно займає так само перехід на інші види озброєння, які експлуатуються зараз Німеччиною, Францією, Великою Британією та іншими країнами. Тому що, знаєте, одна справа навчити екіпаж водити і стріляти з цієї техніки, і інша справа підготувати техніків, підготувати ремонтні потужності, підготувати площадки кінець кінцем і створити ланцюги постачання і забезпечення. Це колосальна робота, як я казав, і тому нічого дивного в тому нема, що зараз нам для покриття наших першочергових нагальних і критичних потреб передається саме радянська техніка. Плюс треба розуміти наступне. Світ до такої війни не готувався останні 30 років. Це дуже і дуже багато. 30 років – це більше, ніж часові показники між Першою та Другою світовими війнами. Тобто, фактично, ми маємо справу з ситуацією, коли світ змушений в такому екстреному порядку створювати додаткові потужності для поновлення своїх запасів, які є дуже кінечними, я б сказав так. Якщо я не помиляюся, якась країна НАТО заявила, що якби вона вела бойові дії з такою інтенсивністю, як ведуть їх Сили оборони України, то ресурси їхніх боєприпасів скінчилися приблизно через півгодини.